А наразі я хочу вам назвати результати нашого опитування. Тема його була така: чи втримається Металіст у зоні Єврокубків до завершення цього сезону чемпіонату України? І сорок дев'ять відсотків респондентів вважають, що так, втримується, але більшість, ну, невеличка більшість, п'ятдесят один відсоток вважають, що ні.
А ну, втримається, не втримається? Ну, четверте, п'яте місце. Буде Металіста, Олеже?
Мое мнение, что будет.
Не уверен. Не уверен, не уверен.
Ану, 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 побийтеся зараз.
Не уверен.
Закладіться, ні?
Я просто посмотрите на реалии турнирно.
Ну, Шухов би легко з тобою зараз заклався.
Да, ну он бы сейчас.
От принцип, принципово не, не те, що ти сказав.
Ну, всегда есть противостояние, ну уже понимаем.
Принципово.
Вратарь нападающий — это испокон веков. Но если исходить из турнирной таблицы, все-таки Полтава немножко много уже потеряла очки. Волынь, мы видим, что не очень рвутся в Еврокубки. Поэтому из логики исходить, Заря декларирует свои намерения и Металлист.
Полтава, как по мне, более реальный. Есть стабильность и...
Ну, отрыв уже там.
Ну, посмотрим, да.
Подивимося, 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 як воно насправді буде.